Мої хороші леви, усім привіт! Сьогоднішній прогноз на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Я завжди, коли я роблю прогнози, розклади, я завжди використовую три колоди, тому що кожна колода доповнює і надає більше інформації, дає цілісну картинку. Е, в цьому місяці я використала таро, класичну Райдера Уейта, рунічну колоду і китайську систему зчитування інформації і дзин. І от рунічна і гексаграми, китайська система, вони не тільки дають інформацію, а вони ще гармонізують енергії, вирівнюють їх і направляють на позитив. Тобто вони, е, дають в житті такі ситуації, які ведуть вас до розвитку або до усвідомлення, чого вам насправді не вистачає. Е, квітень місяць, він у вас, е, ясний і кармічний. Е, ви знімете з себе непосильний тягар, який ви несете. Тут мається на увазі внутрішня ноша, внутрішні якісь обмеження, блоки, за що ви хвилюєтесь, переймаєтесь, що вас тяготить, е, тобто ці страхи, можливо, якісь сумніви, коливання, е, можливо, якийсь такий стан нервовий або депресивний, і це все ви проходите, ви це все з себе знімете, оцей тягар, який ви несете. Ви, е, ви від нього звільнитесь, тобто такий стан звільнення, все проясниться у вашій голові і все стане на свої місця. І для вас це є важливо, тому що це дасть вам, е, бачення ситуації зовсім по-іншому, по-новому. У вас як розкриються очі, і ви побачите абсолютно іншу картинку. Тут, знаєте, якби ви можете на людей, які вас оточують, подивитися зовсім іншими очима і зробити правильний аналіз, да, правильне рішення прийняти. І також така вам порада на квітень: не варто вам казатися краще, чим ви є насправді. Е, Просто бути собою і бути як всі, бути простіше. Бути простіше, е, так ви уникнете, е, таких, знаєте, помилок і невірних рішень, які ведуть до неправильних вчинків. Ну, у вас, левів, взагалі є така трішки підвищена гордовитість, і вона може в житті заважати. І от квітень місяць, він і є саме таким місяцем, де краще цю гордовитість відставити в сторону і от бути просто простим, простим і справжнім. М. Е, знаєте, от, е, т-, така, да, е, вислів гексаграми, е, яка двадцять восьма, да, перерозвиток великого, е, вона звучить так: стриманий і скромний довше втримає свою вдачу. Тому скромність і стриманість – це девіз вашого квітня.
І, і оця скромність і стриманість, вона буде вам допомагати в ваших починаннях, у грошових і любовних справах, це все буде вести до успіху. І тут знову ж не зазнаватися, бо успіх може закружити вам голову, і ви можете ризикнути втратити все, що ви маєте, да, що, що ви, ну, до чого ви прийшли, до того результату, який, який ви отримали. Якщо ви будете тверезо оцінювати свою ситуацію в житті, свої сили, то тільки так вдача буде з вами, і ви збережете добрі відносини з оточуючими вас людьми. І квітень у вас такий, ну, місяць такий повної безпеки, відродження. Е, і знаєте, як місяць, коли потрібно робити перші кроки, такі успішні перші кроки після такої довгої паузи, після довгої зупинки. Ви як почнете йти, рухатися вперед. Ну, це може бути як внутрішньо відображатися, да? От якісь внутрішні зміни у вас пішли, і ви йдете як в розвиток душі. Або і зовнішні, то, то фізично ви, ви можете робити перші якісь дії до ваших нових цілей. І дивіться, у вас також тут карта кармічна, карта справедливості, одинадцятий аркан. Вона каже про те, що в квітні все треба робити чесно і по закону. Бо якщо ви будете хитрити, юлити, обманювати, то обман вестиме до поразки. Тобто головне бути чесним самим з собою. І також кармічна карта, вона каже про те, щоб чітко розділяти роботу і відпочинок. Тобто тут важливо, якщо гарно відпрацював, то потрібно гарно відпочити. Тобто п'ятдесят відсотків попрацював, п'ятдесят відсотків відпочив. От в такому плані. І є варіант того, що ви можете взяти якесь собі навчання або отримання нової корисної для вас інформації. Якщо розглядати здоров'я, то е, тут е, якісь можуть бути, ну дивіться, по-перше, є якісь хвилювання, хвилювання стосовно здоров'я, може бути якісь емоційні такі виснаження психологічні, можуть бути надумані хвороби, яких насправді немає, і потім, як через ці надумані хвороби, іде страх серйозних хвороб. Може бути, як проглядатися втома, тому, біль, тому не тільки працюйте, а й відпочивайте. Може давати про себе знати хребет, спина, і може бути високий тиск.
Також, дивіться, також може бути обережно, тому що є варіант високої температури, варіант опіків, але в той же час тут і швидке одужання. Якщо ви захворієте, то ви швидко одужаєте. Гарно, гарний місяць для того, щоб бути на сонячному, да, бути під сонечком, тобто гуляти. Зараз в квітні у нас буде тепло, всі сонячні дні. Виходьте і на прогулянку, і насолоджуйтесь сонячними промінчиками. Гарно підійде для лікування прогрівання, щоб завжди було тепло, і фізіотерапія. Якщо розглядати кохання, в коханні також можуть бути сумніви у вас і невпевненість у вашому партнері. І ви ці сумніви і невпевненості ті свої можете переносити на партнера, оці свої хвилювання, очікувати його реакцію на ваші такі страхи, недовіра може йти від, до партнера, але насправді вся ситуація проясниться і все може бути не так, ну, не, не таким страшним, як ви собі нахвилювались, на, на, ну, там, напридумувала картинку, все зовсім не так. Вся ситуація проясниться. Тут вам така рекомендація: менше хвилюйтесь, все зовсім не так, як ви собі надумали. Е, і, ну, всі сумніви, вони спадуть. Якщо, якщо людина одинока, то тут у вас прийде чітке розуміння того, чого ви хочете. І, можливо, ви насправді і не хочете створювати стосунки, можливо, вам це не потрібно, тому у вас і не складається, да, ви не можете зустріти кохану людину. І от квітень місяць, він такий, щоб проаналізувати, чого ви насправді хочете, да, або якого партнера ви б хотіли бачити у своєму житті, з яким би ви хотіли побудувати стосунки. Це місяць прояснення. І також кармічний, тобто якщо ви зустрінете саме в квітні партнера, з яким у вас будуть стосунки, то знаєте, що ці стосунки, вони кармічні, тобто ви відпрацьовуєте з цим партнером свій кармічний урок з минулого або навіть із минулих життів. Якщо розглядати роботу та гроші, гроші та роботу, то тут, е, е, ну, тут все йде офіційно, тобто і чесно. Знаєте, скільки, скільки попрацювали, стільки і заробили, ні більше, ні менше. Але от для вас це, в вашому розумінні, це буде гарний прибуток, це будуть гарні гроші. Ну, тут чесна справедливість, все справедливо, все по закону, фінансові неприємності, вони йдуть на спад. Все. І дивіться, єдине, що тут може бути, тут невпевненість в собі і в своїх силах, низька самооцінка веде до того, що ви отримуєте менше грошей. Тому бажано попрацювати над своєю самооцінкою, над впевненістю собі, соб, над впевненістю своєю, і тоді грошей буде набагато більше, тому що самооцінка, вона тісно пов'язана з прибутком, да, з грошима, які приходять в наше життя. Якщо ви шукаєте роботу, то ви знайдете роботу офіційну і з офіційною заробітною платою. Тобто тут все чесно, офіційно, відкрито. Ось такий у вас місяць, леви. Бажаю вам гарного дня, гарного квітня. Будьте з собою, будьте прості, веселі, оптимістичні, такі, як ви є, насолоджуйтесь життям, ставте мені лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть мені коментарі. Коли ми наберемо п'ятсот підписників, я обов'язково кожному подарую в подарунок таку послугу, як гармонізація. Це направлення енергії на вирішення саме вашого бажання або вашої ситуації. Я це вже робила, коли в мене було сто підписників, ювілей, можете проглянути, там є і гармонізації, які писали в коментах, а також є і самі гармонізації, коли я їх робила. Досить цікаво, і клієнтам, моїм підписникам все відгукувалось, тобто все було про них, і вони, їм сподобалось такий формат. Тому діліться моїм відео, підписуйтесь на мій канал, і кожен отримає, хто напише коментар, в подарунок гармонізацію, коли ми наберемо з вами п'ятсот підписників. Все, обнімаю, пока-пока.